Друга та третя команда зустрілись, аби помірятись силами. Під таким гаслом вболівальники очікували на зустріч криворізького «Кривбасу» та одеського «Чорноморця» відповідно. Перед стартом поєдинку гравці обох команд виступили на підтримку Ізраїлю, який зазнав масштабної терористичної атаки з боку Палестини. Перший символічний удар в грі здійснив Олег Должок, криворізький «Інвіктус», військовослужбовець шістдесятої окремої механізованої інгулецької бригади. В березні двадцять другого року разом із побратимами вони мужньо зупинили рух ворожої колони бронетехніки на півночі Херсонщини, що сунула в бік Кривого Рогу. В результаті запеклого бою він отримав поранення та тривалий час проходив реабілітацію та відновлення. Отримав орден за мужність, учасник національних змагань у Львові та міжнародних «Інвіктус Геймс» в німецькому Дюссельдорфі в складі збірної України.
Дякуємо! Слава Україні!
З перших секунд після свистка головного рефері зустрічі одразу стало зрозуміло, що боротьба точитиметься буквально на кожному клаптику газону стадіону «Гірник». Так воно й вийшло. Команди активно грали у відборі, намагались не давати створити супернику нічого біля власних воріт. Втім, вже на дев'ятій хвилині поєдинку кривбасівці мали нагоду розмочити рахунок, але захист одеситів спрацював на відмінно. За більш-менш рівної гри за нічийного рахунку нуль нуль команди вийшли на перерву до роздягалень. Вже в другому таймі криворіжці на правах господарів почали ще більш активно насідати на ворота гостей з Одеси. І вже на п'ятдесят шостій хвилині гравець «Чорноморця» порушив правила у власному штрафному майданчику. Вже за хвилину призначений головним рефері зустрічі пенальті успішно реалізував Клім Приходько. Рахунок став один нуль. Забитий м'яч додав інтенсивності в діях обох команд цього недільного холодного вечора. Команди раз по раз збільшували швидкості. Криворіжці, щоб збільшити свою перевагу, одесити, щоб хоча б відіграти один м'яч. Втім, більше забитих голів глядачі не побачили. Але хоча й мінімальна, але все ж таки перемога Кривбасу є. А з нею і три залікові бали до скарбнички команди. На післяматчевій прес-конференції наставник одеситів виглядав похмурим через поразку підопічних. На відміну від кубкової зустрічі два тижні тому, гравцям «Чорноморця» не вистачило гостроти в завершальних моментах атак на ворота криворіжців. І тому програшний рахунок один нуль на користь господарів виглядає закономірним тому, яка гра була на газоні стадіону «Гірник».
Звичайно, ми хочемо дійти до того, щоб ми жили такою повноцінним, повноцінним футбольним життям, щоб ми грали на Єврокубки, щоб ми грали в чемпіонаті, знаходились на високих місцях. Ну, знову ж таки, ми повинні реально дивитися на, на речі, і ми розуміємо, що не тільки ми хочемо грати в Єврокубках, і є ще цілий, ціла низка команд, які все мають для того, щоб грати в тих же Єврокубках, займати місця такі, які дозволяють грати в Єврокубках.
На відміну від свого візаві, головний наставник «Кривбасу» повністю задоволений грою своїх підопічних. Хлопці по перерві після першого тайму виконали всі настанови тренерського штабу і зуміли в непростій боротьбі здобути надважливу перемогу.
Дуже цікава гра була у виконанні обох команд. Жива гра, інтенсивна гра. Було багато боротьби, було багато пресингу, як на їхній половині, що ми, що вони. Така гра дуже подобається. Я дуже чекав цю гру, тому що після кубкової гри, де ми програли, на жаль, але все рівно ну, було видно, що дві команди такі інтенсивні, непогано готові фізично і підбір футболістів непоганий. Тому я думаю, я дуже радий, що ми перемогли, взяли три бала.
Через гру національних збірних команда пішла на двотижневу перерву в статусі тимчасового лідера української прем'єр-ліги. В ній «Кривбас» нині займає приємну першу сходинку турнірної таблиці. Свій наступний матч червоно-білі проведуть двадцятого жовтня на виїзді із харківським еф ка «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.